Шановна спільнота, вітаю. Є декілька новин, не всі добрі. Сьогодні зустрічався з нашими пілотами. На жаль, декілька днів ворожий ланцет потрапив прямо їм в будинок. Хлопці залишилися без житла, без машини, без одежі, амуніції, без обладнання. Але добра новина, всі живі, не всі цілі. 2300 в обох лопнули перепонки, в одного багато поверхневих ушкоджень, осколкових. От. Але напевно, що це добре, що так. Добре, що так. Ну, розуміємо, що маємо підтримати наших хлопців. Це удар по нашій боєздатності, по нашим можливостям. Так що захист нашого народу і нашої святої української землі залежить не тільки безпосередньо від захисників, а від кожного українця. Так що, шановні українці, будьте українцями, допомагайте робити разом з нами цю велику справу, відстоювати нашу державу. Разом ми непереможні.